Друзі, на моєму каналі є декілька відео про те, як отримати водійське посвідчення в США. Сьогодні буде більш повна версія, але, як завжди, коротка, покрокова і зрозуміла. Отже, з чого почати? Якщо у вас немає прав, вам необхідно підготуватися до тесту. Е, сорок запитань, тридцять правильних відповідей на комп'ютері. Е, Просто приходите в B M V, стаєте в живу чергу, е, даєте документи, якщо ви маєте їх, це форма I дев'яносто чотири, підтвердження адреси, це може бути як fishing license, також виписка з банку, е, також ваш паспорт обов'язково. І якщо є Social Security, якщо нема, кажуть, що у вас його немає, але у вас є форма I дев'яносто чотири, ви чекаєте на свій social. Все, ви йдете за комп'ютер, здаєте, якщо перший раз не здали, можна здавати хоч кожен день. Е, ну, більше п'яти разів, я не знаю когось, хто б здавав. Я думаю, за першим другим разом ви точно здасте. Тести такі не дуже легкі, не дуже прості, але на логіку все буде окей. Отже, далі вам е, виписують тимчасові е, права, е, temporary permit. Це, нагадаю, що я говорю саме про штат Огайо. Ви можете їздити з кимось, у кого є постійні права, щоб він був поряд. Ось так. Е, Надалі вам прийде пластик. Е, так. Далі ви можете подати appointment як в онлайні, також там, де ви займали живу чергу, на здачу практичного іспиту. Що таке практичний іспит, е, як він виглядає, зараз розкажу більш детальніше. Отже, е, гараж, чотири фішки і одна фішка по центру — це перший іспит. Щоб на нього потрапити, ви приходите в день і на годину вашого appointment а, підходите до столика, де пише Practical Test, вам дають е, екзаменаційний лист і говорять вам, куди під'їхати. В моєму випадку треба було об'їхати будинок по кругу і стати коло синьої фішки. Я зупинився, і підійшов інструктор. Е, Я відкрив вікно, він запит... попросив мене включити фари, поворотники, посигналити, подивився стопи. Якщо все окей, подивився реєстрацію на машині. Якщо це все окей, е, він до вас сідає і говорить: "Поїхали до фішок". Ви стаєте перед фішками. Ваш бампер має не заїжджати за фішки, стати перед фішками. Він каже: "Їдь направо. Ти маєш проїхати гараж, повернути направо. І задній бампер має просто проїхати ту фішку, тобто стати за фішкою. Не паралельно, не паралельно коло колесу, як розказують, просто проїхати фішку, рівно зупинитися. Машина має дивитися прямо. Зупинився, зафіксувався, включив задню і потихеньку заїжджаєш назад. Необхідно попрактикуватися. Заїжджаєте назад повністю до того моменту, як ви починали, переднім бампером виїхавши за останні дві фішки. Yes, ви зупинились, він каже: "Окей, не окей". Все, поїхали на дорогу. Виїжджаєте на дорогу, він все вам говорить. Е, Turn left, turn right е, і так далі. Якщо ви не розумієте англійську, ви одразу можете вивчити, як буде англійський. Please е, show me by your hand. Покажи своєю рукою, що ви хочете. І він буде вам показувати. Turn right, turn left, on stop.
Ось, і все, ви собі гарно їдете, не нервуєтесь, немає різниці, де здавати. Кажуть, що хтось докапується під настрій. Ну, насправді, дуже класні спеціалісти. Я здавав в Пармі, моя дружина в Мейфілді, чув за Медайну гарні відгуки, все можна здати. Головне, щоб ви гарно, спокійно, без нервів їздили. Обов'язково дивитися по зеркалам, коли включаєте поворот. Поворот включати бажано мінімум за п'ятдесят метрів до того, як він скаже. Обов'язково зупинятися, подивитися наліво, направо, наліво і тоді поїхати. Все робити максимально швидко. Так само е, е, швидкість. Якщо знак стоїть тридцять п'ять, їдьте рівно тридцять п'ять. Якщо двадцять п'ять, рівно, рівно двадцять п'ять, не двадцять, не п'ятнадцять, двадцять п'ять. Якщо знак тридцять п'ять, не тридцять, бо це буде помилка чомусь, але я розказую про це, а рівно тридцять п'ять. Все, ви доїжджаєте до кінця. Єдина, яка була в мене помилка, це ми їхали по центру дороги, мені він сказав, перелаштуйся вправо. Я подивився в ліве зеркало, в заднє зеркало і переналаштувався, включивши поворот. Помилка була в тому, що коли я мав, перед тим, як мав вже перестроїтись після бокового зеркала лівого, заднього, я мав повернути голову через плече швиденько, подивитися, чи немає там мотоцикліста або іншої перешкоди. Ось це була моя помилка. І все, мене поздоровили, і буквально за сім днів прийшли мої постійні права. Ну, на жаль, на даний час ці права, це не є Federal ай ді, це не є ваше підтвердження, але багато магазинів, наприклад, при покупці алкоголю або іншого, приймають це як ваше ай ді. Дякую за те, що дивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть ваші запитання в коментарях, з радістю відповім. Всім пока!